Тимчасове зниження температури опалення. Вишнівчани повертаються із зони АТО. Україна запалює зірки на олімпійському відборі. Вже не раз повідомлялося, що Україна змушена економити запаси газу. Керівництво країни ставить перед комунальниками завдання заощадити якомога більше такого цінного нині блакитного палива. Нещодавно керівництво комунального підприємства «Вишнівськтеплоенерго» отримало розпорядження від Київської обласної державної адміністрації про перерозподіл лімітів на газ, в якому йдеться про скорочення використання даного ресурсу більше ніж на тридцять відсотків. Дане рішення прийнято Кабінетом міністрів України.
Якщо ми повинні брати в цю декаду дев'ятсот тисяч, то згідно цього розпорядження ми повинні брати тільки п'ятсот. Що це говорить? Це говорить про те, що температура в наших батареях повинна різко знизитися.
Розпорядження змушує комунальників знизити температуру обігріву приміщень. Окрім того, Петро Тригуб зазначає, що такі дії відобразяться на якості гарячого водопостачання. Аби знайти компроміс, була організована нарада між керівниками ЖЕДів та інших обслуговуючих комунальних компаній Вишневого. Враховуючи підвищення денної температури повітря, було запропоновано декілька варіантів подальшого розвитку подій. Варто зазначити, що жоден з них не в змозі задовольнити ані жителів міста, ні комунальників.
Провели наради з ЖЕКами, провели наради от тільки що з міським головою, до якого, як вийти з цієї скрутної ситуації.
Отже, перший та найпростіший спосіб – повне відключення теплопостачання на десять днів, за винятком об'єктів соціальної інфраструктури. При цьому гаряча вода і надалі буде надаватися населенню. Проте даний вид економії має свої недоліки.
Ми все зрозуміємо, що десь доми прогріті лучше, десь холодні, десь маленькі діти, і гарантувати ні я, ніхто не може, що це так і буде. То, що маємо сьогодні. Але сьогодні у нас дванадцять градусів, на вулиці я роздітий, але все одно холоднувато, якби, правильно? А ночі, якщо три градуси, чотири, то зовсім погано.
Таким чином, повністю вимкнути опалення проблематично не лише для користувачів, а й для самих комунальників. Враховуючи недоцільність повного відключення опалення у житловому фонді, було прийнято рішення максимально знизити температуру теплоносія. Містяни відчують зміни, але зможуть користуватися гарячим водопостачанням та не мерзнутимуть вночі.
Це значить, що якщо зараз я десь даю шістдесят п'ять градусів, то для того, щоб вйти в той режим якимось чином і зекономити газ, і якимось чином підтримати температуру в наших квартирах більш-менш, я не скажу, що абсолютно комфортною, але більш-менш комфортною, е, давати температуру теплоносія п'ятдесят градусів. Що за це за собою потягне? З одної сторони, да, ми десь зекономимо газ, але з другої сторони, для того, щоб була нормальна гаряча вода, потрібна температура шістдесят, більше шістдесяти градусів.
Ще один варіант – відмова від гарячого водопостачання на деякий час, як це зроблено у Києві та Львові, і подавати тепло за вище наведеною схемою. Проте, на думку керівництва міста та комунальників, дане рішення не дуже вдале. Працівники ЖЕДів та комунальних підприємств просять містян з розумінням поставитися до тимчасових незручностей, адже зекономлений газ допоможе не мерзнути взимку. Встановлені ліміти будуть діяти впродовж всієї зими, і якщо Вишневе використає свій запас, доведеться відмовитися не лише від нормальної температури гарячої води, а й від опалення взагалі. Комунальні працівники Вишневого свідомо відносяться до проблем газопостачання та заздалегідь почали впроваджувати альтернативні технології виробництва теплової енергії. Серед пропозицій ввести в дію додатковий котел, який буде працювати на твердому паливі, пелети або залишки від обробки деревини. Ця кропітка робота вже розпочата. Після відключення опалення чи можливого припинення газопостачання цей котел почне працювати. Завдяки ротації до Вишневого із зони АТО на відпочинок прибув молодший лейтенант одинадцятого територіального батальйону «Київська Русь» доброволець Андрій Гончаров.
Там було само собою представляло те, що беруть участь із їхніх бійців, з наших бійців.
У недалекому минулому звичайний банківський співробітник, сьогодні герой нашого часу.
Ми знаємо, і навіть раніше домовлювався
Середнього зросту, у військовому камуфляжі, на плечі в петличці жовто-блакитна плетена стрічка. В очах усього чоловіка сум і несамовита жага до життя.
на по типу «здавайтеся», до...
Коли він починає говорити, у погляді одразу помічаєш впевненість у власних словах і хвилювання.
Безпосередньо були запеклі бої, стрілянина була досить частою, також нас обстрілювали мінами. Поранених у нас були, їх в порядку десь семи чоловік, по крайній мірі, те, що я знаю. Слава Богу, загинувших з нашого боку не було. Нас Бог милував.
двадцятивосьмирічний чоловік воює в зоні АТО з тридцять першого серпня.
Я працював і працюю, безпека безпосередньо знову ж загрожує небезпеку, коштом їх закупили.
Він брав безпосередню участь у бойових діях під Дебальцево. Його батальйон тримав оборону в селі Нікішино Донецької області.
Чи це було виділили? Я хотів би відмітити героїзм безпосередньо наших українських бійців, які стояли зі мною пліч-опліч, з якими було за честь служити і боротися з українськими загарбниками.
Не дивлячись на те, що свого часу він закінчив військову кафедру, хлопець раніше військовою справою не цікавився.
А взагалі-то родом з Дніпропетровська. Бачимося і готуємося знову ж відправлятись, я розумію, що це необхідно, материнські, батьківські.
Проте, коли зрозумів, що власній батьківщині в цілому і його родині, зокрема, загрожує небезпека, не зміг лишатися осторонь.
Страшно, коли вибухають міни, стріляють по тобі і вночі, і вдень, але тим не менш ти силою волі себе Змушуєш виконувати свій обов'язок і продовжуєш нести службу, і також бороти, захищати свої позиції.
У власних спогадах він вирізняє подарунки школярів, виготовлені дитячими руками обереги, зокрема і жовто-блакитну плетену стрічку, яку носить у петличці на плечі. Андрій зізнається, що завдяки дитячим подарункам приходило розуміння, що є заради кого воювати, відстоювати і є кого захищати.
Їх закупили, чи це було виділили Збройні Сили України?
Минулий тиждень вишнівчани повсякчас ставали свідками Д Т П за участі маршрутних таксі. На щастя, події обходилися без людських жертв. п'ятого жовтня на вулиці Жовтневій поблизу РАЦУ сталося Д Т П за участі маршрутного таксі та легкового автомобіля. Ніхто з пасажирів маршрутки та приватної автівки не постраждав. За словами очевидців, водій маршрутного таксі порушив правила дорожнього руху, що призвело до зіткнення. У зв'язку з цим «Фіат Пунто» отримав незначні ушкодження заднього бампера і фари та подряпини. Для з'ясування подальших обставин пригоди на місце викликали представників ДАІ. Водії обох машин від коментарів відмовилися. Трохи згодом, сьомого жовтня, на перехресті вулиць Святошинська та Жовтнева біля міської ради зіштовхнувся легковий автомобіль та маршрутка. Через деякий час на місце пригоди прибув представник компанії-перевізника. Проте відповідати на питання журналістів категорично відмовився, мовляв, це їх особиста справа. Представники інших учасників Д Т П запевняли, що легковий автомобіль «Ланос» перетинав перехрестя на зелене світло, як зненацька в нього врізалося маршрутне таксі.
Есть трое очевидцев, которые оставили свои номера телефонов. Как бы человек, люди вообще совсем не при делах, как бы, которые приехали, подошли, дали свои номера телефонов и сказали: мы вам сочувствуем, потому что э, сами попадали в такую ситуацию, как бы, пожалуйста, возьмите номер телефона. Мы, там мама с коляской, какой-то мужчина, который говорит, что когда ехал, эту всю ситуацию видел, тоже на, на автомобиле проезжал, здесь на перекрестке стоял, и оставил свой номер телефона и ушел.
Поки присутні чекали прибуття працівників ДАІ, між ними ледь не виникла бійка. Обидві автівки отримали суттєві ушкодження. У «Лануса» вщент зруйновані дверцята та сидіння з правої сторони. Передній бампер маршрутки також сильно постраждав. За словами очевидців, пасажири маршрутки залишилися без травм. За останні декілька днів у Вишневому сталося дві дорожньо-транспортні пригоди за участі маршрутних таксі. Шановні водії, будьте уважнішими та обережнішими на дорогах. Несприятливі погодні умови, туман та неуважність можуть коштувати життя вам та оточуючим. Духовенство повсякчас закликає громадян дотримуватися православної моралі та основних Божих заповідей. Але для того, аби підростаюче покоління усвідомлювало, що добре, а що погано, необхідно започаткувати вивчення основ християнської етики ще в школі. Принаймні на цьому наполягають священнослужителі різних рангів та конфесій. Як відомо, ще у дві тисячі шостому році Міністерство освіти і науки України затвердило концептуальні засади вивчення предметів духовно-морального спрямування у загальноосвітніх навчальних закладах. На базі Розроблених основ міжцерковною робочою групою підготовлені навчальні матеріали з основ християнської етики. Важливою умовою для впровадження даного навчального предмету у дитячий розклад є згода батьків.
Що батьків треба дозвіл. На перші ці всі заняття, тим паче перші класи, я думаю, що одного-двох батьків потрібно запросити.
І взагалі за, за
Тому що я розумію, це не стільки в нас буде як там третейський суддя, але він має бути там живий очевидець.
свідок. Да.
Що дійсно прийшла, дійсно, педагог, в першу чергу педагог прийшов, який там в краватці, без краватці, просто в сорочці, в піджаку, немає ряси і немає розповіді, і знову ж там затягування дітей через якусь там певну конфесію. Ніхто ніяким чином не наполягає, тільки єдине, що має бути християнське. Дійсно, акцентувати увагу на моралі.
Чи варто починати викладання основ християнської етики з першого класу? Чи слід залучати до нових уроків учнів старшої школи? Яким має бути викладач? Яких основних правил повинні дотримуватися педагоги? Ці та багато інших питань обговорювали представники різних конфесій та директори міських шкіл на чолі з мером Вишневого Іллею Діковим на духовній нараді. Духовна рада працює в місті вже давно та включає представників всіх християнських конфесій Вишневого. Темою останнього засідання було саме залучення представників релігійних громад до викладання у школі.
Міністерство освіти дозволило позакласній роботі викладати християнську етику по трьох програмах. Програма «Християнська етика в українській культурі», «Християнська етика» і «Християнська етика і Біблія».
Директори вишнівських шкіл не проти нововведення, але зауважують, що батьки обов'язково повинні дати згоду. Ще однією головною вимогою до нових вчителів є наявність педагогічної освіти та нейтральне ставлення до інших конфесій. Педагоги, запропоновані представниками Духовної ради, відповідають даним вимогам.
Міністерство вимагає, щоб викладав вчитель, і, е, який має відповідну освіту. Далі. Щоб батьки е, хотіли, щоб цей вчитель у них викладав. І щоб цей вчитель мав право викладати. От. Тому в нас створено волонтери, які не будуть проповідувати свою конфесію, а будуть виконувати програму по християнській етиці.
Ініціатором викладання християнської етики та куратором проекту виступив отець Олександр, який є автором більше десяти науково-педагогічних підручників про християнство та духовенство. Олександр Кислашко запевняє, що шкільна програма основана на християнських цінностях віри, надії та любові. Батькам не варто перейматися можливою пропагандою певних конфесій. Поміж тем, які будуть обговорюватися на уроках, переважають історичні та загальні питання.
Хто потрібен, ми приїдемо.
Триває серія рейтингових змагань у відборі до Олімпійських ігор дві тисячі шістнадцять в Ріо-де-Жанейро. Минулих вихідних найсильніші дзюдоїсти планети з п'ятдесяти восьми країн світу боролися за нагороди турніру серії Гранд Слем в Абу-Дабі. У столиці Об'єднаних Арабських Еміратів українські дзюдоїстки двічі піднімалися на п'єдестал пошани. Срібну нагороду у ваговій категорії до сімдесяти восьми кілограмів завоювала Вікторія Туркс з Донецька. Вишнівчанка Світлана Ярьомка виграла бронзу у ваговій категорії понад сімдесят вісім кілограмів. Гранд Слем – один з турнірів, який входить до відбіркового туру для участі в Олімпійських іграх.
Раньше там проводился турнир Гран-при. Э, С этого года они вышли на высший уровень, это сделали Гран Шлем, Слэм. Гранд Слэм — это более высокий статус соревнований. Там больше м, олимпийских очков.
Вихованка Віктора Мужчини у дуже юному віці почала подавати надії на перемогу. Вже у дві тисячі восьмому році вона була бронзовим призером юніорського чемпіонату світу в Бангкоку. На початку своєї спортивної кар'єри Світлана зосередилася на боротьбі сумо та самбо, де зуміла завоювати чимало нагород на змаганнях найвищого рівня. Наразі вишнівська дзюдоїстка вирішила поборотися за можливість отримати місце серед шістнадцяти найталановитіших спортсменів світу та потрапити до Ріо-де-Жанейро в якості учасника Олімпійських ігор.
У нее сейчас такой подъем, и у нее, ну, достойно выступила, проиграла русской и в конечном итоге за третье место выиграла там своей старой сопернице Англинтон с Англии. Ну, уверенно выиграла, заняла третье место.
Обійшовши своїх суперниць, Світлана Єрьомка додала двісті балів до свого рейтингу. Починаючи з червня дві тисячі чотирнадцятого року, Світлана вже шість разів підіймалася на подіуми турнірів, що входять в рамки олімпійського відбору. За цей час дівчина посіла дев'яту сходинку світового рейтингу. У першу неділю листопада українці відзначають День працівника соціальної сфери, започаткований президентом України Леонідом Кучмою у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Це професійне свято є вшануванням ролі працівників, які щодня забезпечують соціальний захист людям різної вікової категорії. Заступник міського голови Вишневого Віктор Грабовський та начальник відділу з питань освіти, торгівлі, молоді та спорту Оксана Олексієнко від імені міської ради привітали працівників соціальної сфери з професійним святом та побажали всього найкращого, як на стежині роботи, так і особистого життя. Саме соціальним працівникам доводиться поринати у різні сфери життя людини і суспільства.
Работаем мы в основном с одинокими э, людьми э, пожилого возраста и инвалиды. Инвалидов, конечно, у нас тут э, очень тоже много, но у нас на обслуживании получается сто-сто двадцать человек э, мы обслуживаем э, на дому одиноких, а инвалидов, э, ну, я не знаю, сколько их человек, очень много.
И плюс еще помогаем э, в основном решать социальные вопросы, проблемы людей.
Соціальних працівників дуже часто можна зустріти в лікарнях, центрах зайнятості, школах та різних державних службах. Пересічні громадяни рідко замислюються про те, які проблеми долають соціальні працівники на шляху до успіху.
Трудности очень большие. Но спасибо нашему горсовету, депутатам помогают. Помогают и, э, и ЖЭКи, председатели ЖЭКа помогают. Но трудности в том, что в основном люди э, старшего возраста нуждаются в помощи не только как бы, ну вот мы носим и продукты, там оформляем субсидии разные. А трудности в том, что иногда сталкиваемся с такими вопросами, выше дошли и все.
Соціальна робота – це мистецтво налагоджувати зв'язки між людьми. День працівника соціальної сфери – професійне свято, яке по праву належить тим, хто виявляє милосердя, створює добро не тільки через службові обов'язки, а й за велінням совісті та покликом душі. Наразі в соціальній сфері України працює близько ста п'ятдесяти тисяч чоловік. Вони дарують людям надію на краще, вчасно подають руку допомоги тим, хто цього потребує. Редакція телепрограми «Тижневик Вишневого» приєднується до побажань. Бажаємо, аби самовіддане служіння обраній справі, доброта і милосердя, чуйність та щедрість вашої душі винагороджувалися вдячністю і повагою сотень тисяч людей, яким ви допомагаєте долати труднощі, додаєте віри і впевненості в завтрашньому дні.